Вітаю, друзі! Перед тим, як ми поговоримо на чергову актуальну тему дня, дуже просив би вас підписатися на наш канал. Таким чином ви сприятимете розповсюдженню цього контенту в інтернеті. І якщо ваша ласка, поставте, будь ласка, лайк. Цими днями в США проходитиме національний молитовний сніданок. Чимало політиків, представників бізнесу в тому числі, і пасторів, причому з різних країн, прийматимуть в цьому сніданку участь. Такий сніданок відбувається щороку, і ця традиція, як виявляється, триває вже понад півстоліття. До речі, одним із засновників цього руху був відомий євангеліст Біллі Грем. Традиційно ця подія відбувається у перший четвер лютого. Це дійсно важлива подія. Вона була започаткована для того, щоб завдяки молитвам покликувати Боже благословення для нації. Це супер ідея. Але сьогодні я замислився над іншим, над тим, що може зашкодити проведенню такого молитовного сніданку. Бо ми маємо справу перш за все з молитвою до Бога. А виявляється, що Він не всі молитви вислуховує і не на молитви всіх людей відповідає. Як ви вважаєте, просто подумайте про це. Якщо на цьому молитовному сніданку в Сполучених Штатах Америки будуть присутні очевидні беззаконники, вбивці, відступники від віри, перелюбники, то їхня присутність серед тих, хто молиться, якось вплине на те, чи почує Господь молитви, які лунатимуть на цьому заході, чи ні. А що, якщо ці беззаконники ще й молитимуться разом з праведниками, і праведники вітатимуться з беззаконниками? То як, на вашу думку, це якось вплине на результативність молитв? Чи ніяк абсолютно? Виявляється, що вплине. Ще як. І вплине в негативному сенсі, як це не прикро визнавати. Бо гріхи, як виявляється, впливають як на якість наших молитов, так і на доцільність молитви взагалі. Я не хочу сказати щось про конкретний молитовний сніданок в США. Я не бажаю навести якусь тінь на це мероприємство, бо насправді я дуже волів би, щоб Господь почув хоча б їхні молитви, щоб допоміг Україні, можливо, через них. Але наразі я керуюся лише тим, що написано в Біблії. І ось що в Слові Божому написано про ефективність молитви. Це, на хвилиночку, слова Господа, які були звернені до його народу, до Ізраїлю. Здавалося б, що Ізраїля Господь зобов'язаний був вислуховувати, незважаючи ні на що. Але, як ми бачимо, не тут то було. Ось що він говорить через пророка Ісаї.
Новомісяча ваші і усі ваші свята ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем. Я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю. Ви чуєте, що тут написано? Виявляється, що можна скликати молитовні сніданки щотижня, а молитви не здійматимуться вище стелі. І причина відома. Ваші руки наповнені кров'ю. Саме тому не ходіть і не моліться, говорить Господь. Не буде ніякого толку з ваших молитв. Я нічого не почую. Ось що вам насправді потрібно зробити, говорить Господь. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте сперед моїх очей нікчемні ваші вчинки, перестаньте чинити зло. Навчіться добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтеся за вдову. Тобто Господь закликає свій народ виправитися, повністю змінити свою поведінку. І лише після цього він говорить: ходіть же і розсудимось. Кажучи іншими словами, лише після вашого щирого покаяння і очищення я почую вас, а ви почуєте мене. Ні за яких інших умов цього, на жаль, не трапиться. У цій же книзі пророка Ісаї, але вже в п'ятдесят дев'ятому розділі, майже наприкінці книги, Господь повторює практично ті ж самі слова, які говорив на початку. Рука Господня не закоротка, щоб рятувати, і вухо його не глухе, щоб чути. Ні, це ваші беззаконня вас від Бога відлучили. Ваші гріхи обличчя його від вас закрили, щоб вас не чути. Бо руки ваші заплямлені кров'ю, пальці ваші беззаконням, уста ваші брехню промовляють, язик шепоче зраду. Зверніть увагу, в п'ятдесят дев'ятому розділі ми бачимо ті ж самі заплямлені кров'ю руки, що були і в першому розділі. Крім цього, додалися ще пальці, заплямовані беззаконням, і уста, які брешуть, а також зрадливий язик. Тобто ситуація, на превеликий жаль, не покращилась, а навпаки, вона стала набагато гіршою, ніж була до цього. Просто прошу вас взяти на замітку ось те, що ми зараз почули. Мова йшла про руки, заплямлені кров'ю, пальці, заплямлені беззаконням, брехливі вуста і зрадливий язик. Далі в цьому ж п'ятдесят дев'ятому розділі, в четвертому вірші ми читаємо: «Ніхто не підносить голосу за праведність, і ніхто не заступається за чесність. Сподіваються на порожнє і говорять неправду, зачинають зло і породжують. Все один в один, як і в сучасному світі. Тут теж нічого не змінилося. Все стало ще гірше. І Господь говорить, що це основна причина, чому я вас не чую, люди. Я вже говорив вам про це, але ви нічого не змінили в своєму житті. Саме тому ви не зможете достукатися до мене. Це все через ваші беззаконня. Вони ніби стіна між нами. В книзі приповістей дуже зрозуміло це пояснюється. Хто відхиляє вухо своє, щоб не слухати закону, того і молитва мерзенність. Тепер скажіть мені, будь ласка, а за новозаповітньої доби, тобто в наш час, Божий підхід, Божі принципи до слухання людських молитов, як на вашу думку, вони змінилися? Чи вони, ці принципи, залишилися такими самими? Як ви вважаєте? На мою думку, Божий підхід до людських молитов став ще жорсткіший, ніж був тоді. Чому я так вважаю? А тому що я читаю те, що написано в посланні апостола Петра. Чоловіки так само живіть разом з дружинами за розумом, як зо слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Про що йде мова в цьому тексті? Про причини, чому Бог не чує наші молитви. Яка причина? Де ви бачите тут руки заплямлені кров'ю або брехливі вуста? Єдина причина, чому наші молитви не дійдуть до неба, з цього тексту, це те, що ми, як чоловіки, не виявлятимемо своїм дружинам честі. І виявляється, що цього достатньо для того, щоб наші молитви спинилися. Скажіть, будь ласка, друзі, у вас нічого не тенькає від тих біблійних текстів, які ми щойно почули? Насправді, це відповідь на питання, чому Бог нас не чує. Він нас не чує, бо ми не приходимо до Нього на Його умовах. Насправді, ми дуже далеко від Нього. Я розумію, вам не терпиться дізнатися, чому саме я вирішив згадати про ці неприємні біблійні тексти, які ставлять під питання доцільність молитви саме напередодні національного молитовного сніданку в С Ш А. Існує поважна причина для цього. Я кажу про це тому, що проведення цього заходу, або швидше його доцільність і результативність, опинилися під загрозою.
Вони опинилися під загрозою через те, що беззаконні, брехливі людиська, чиї люди заплямовані кров'ю, а пальці беззаконням, намагаються прийняти в цьому молитовному сніданку активну участь. Ось, до прикладу, ця людинка.
Друзья, дорогие, моя любимая церковная семья, приветствую всех вас сердечно. Вот опять в дороге. Пришлось срочно уехать. Я э, сейчас уже на пути в Америку на американский молитвенный завтрак в Вашингтоне. И очень благодарен вам за все ваши молитвы.
Скажіть, будь ласка, вам вдається розпізнавати лукавство людини, її лицемірство, підступність лише в тому, як ця людина говорить, по зовнішньому вигляду обличчя? Мені здається, що не потрібно бути глибокими спеціалістами, щоб без проблем зрозуміти, що перед вами вовк в овечій шкірі. Але він летить на молитовний сніданок в США. Дмитро Шатров, підлеглий Ряховського, затятий путініст, брехун і людиноненависник. Він зібрався в Америку на молитовний сніданок. Навіщо? Яке благословення принесе ця людина для Америки? Яке збудування для молитовного сніданку? Тоді, коли усіма фібрами своєї душі ненавидить ту ж саму Америку і ніколи не приховував цього. Він, навпаки, хизується цим. Ось Шатров на фоні банера Всемірного Руського Народного Собора. А ви знаєте, які рішення приймалися на цьому соборі? Якщо ні, можете за посиланням під відео познайомитися з цими рішеннями. Я процитую вам лише одне. Московською мовою змушений читати. Специальная военная операция является новым этапом национально-освободительной борьбы русского народа против преступного киевского режима и стоящего за ним коллективного Запада, ведущейся на землях Юго-Западной Руси с две тысячи четырнадцатого года. В ходе СВО русский народ с оружием в руках отстаивает свою жизнь, свободу, государственность, цивилизационную, религиозную, национальную и культурную идентичность, а также право жить на собственной земле в границах единого российского государства. С духовно-нравственной точки зрения специальная военная операция является священной войной, в которой Россия и ее народ, защищая единое духовное пространство Святой Руси, выполняют миссию удерживающего, защищающего мир от натиска глобализма и победы впавшего в сатанизм Запада. Це рішення Російської православної церкви.
І коли людина присутня на цьому заході і хоче, щоб всі інші знали про це, то очевидно, що вона обома руками підтримує С В О. І це Шатров. Питання лише в тому, чому ж він їде тоді на цей самий сатанинський захід? Запитайте його, будь ласка. Там, в слов'янських церквах, які, я він думаю, не про мене. Він відвідає, щоб зібрати гроші там на С В О. Ви будете давати йому там слово? Будете жертвувати, будете вітатися? Ось ще одне фото з Марією Захаровою. Виходить, що вони всі друзі. Все тут сплелося докупи. І брехливі вуста, і зрадливий язик, і руки заплямлені кров'ю. Все в одному. Скажіть мені, будь ласка, чи буде від цієї істоти якась користь на молитовному сніданку в Америці? Користі не буде. А от шкода буде. І це цілком очевидно. Але особисто мене дивує не це. Мені абсолютно зрозуміло, що Шатров еф ес бешник, і йому той молитовний сніданок геть не потрібен. Він їде в Штати, щоб просувати інтереси свого боса, Путіна, щоб будувати там його імідж. Це більш ніж очевидно. Мене дивує інше. І не просто дивує. Я не можу збагнути, як, як таке може взагалі бути, що ці очевидні путінські друзі і співучасники всіх його злочинів, вони вважають своїми друзями тих, про кого ми б такого ніколи навіть і не подумали. І вони не соромляться про це говорити вголос. Лише послухайте.
Он чувствовал, что человек от Бога.
Ну, ну, конечно, человек Бога — это главный пастор Америки был. Его сын Франклин, вот, который выступал на нашей национальной духовной трапезе.
Ну, он прислал сообщение по удалению.
Ну да, он но специально записал.
Но, но специально записал его.
И это было очень серьезно.
Ну, по-моему, хотел приехать.
Он хотел приехать, но он занят сейчас подготовкой к важному событию – инаугурации следующего президента. Я надеюсь, что если в феврале будет новый завтрак, он будет более открыто при новом президенте, между прочим, которого будет инаугурировать мой хороший друг в США, очень строгий традиционный христианин, сын известного евангелиста, главного пастора Америки, Франклин Грэм. Его папа был Билли Грэм, который прожил долгую столетнюю жизнь. В Америке у меня есть очень хороший друг, зовут его Рик Уоррен, в Калифорнии. Чтобы попасть к нему на прием, допустим, президент США должен заранее записаться. Вот такой мощный авторитет. Мощнейший авторитет. Я к нему как-то приехал домой. Я посмотрел, у него книжки стоят. Перевод с русского языка на английский. Достоевский, Лев Николаевич Толстой, Чехов. Вот то, что мой друг Легойда перечислил. Все это там стоит на полочках. Я приехал к моим другим друзьям, семейству Грэмов, которые инаугурировали много американских президентов. Я приехал, у них те же самые авторы.
Он, он даже пытался читать по-русски. Это о чем говорит? Наша культура востребована.
От як виявляється, може бути. Франклін Грем – це, виходить, друг ефесбешника і людину-вбивці в рясах Ряховського. Бо він засвідчує про це прилюдно. Мені цікаво, якби Гітлер назвав батька Франкліна Біллі Грема своїм другом. Хіба той проковтнув би це? Чи все ж таки якось відреагував? А ці мовчать, ковтають. І Франклін Грем, і Рік Уоррен. Вони ж це чують. Я собі думаю, якби подібне сказали про мене, я зробив би якусь офіційну заяву. Я сказав би: чоловіче, Тамбовський вовк тобі друг, що ти мелиш? А ці мовчать. І не просто мовчать, а без проблем раді бачити вбивців на своїх молитовних сніданках. То виходить, що вони всі за одне, чи, можливо, я чогось не кумекаю взагалі? Якщо я не розумію, поясніть, хто знає, що це коїться на білому світі. Хіба буде Боже благословення на таких молитовних сніданках, коли там будуть присутні путінські військові злочинці, збочинці, брехуни і запроданці? Благословення точно не буде, навпаки, буде величезна шкода. Думайте про це там, за океаном, думайте. Робіть якісь висновки, протидійте, тому що ця біда прийде і до вас.
Я хочу поблагодарить, Ольга Викторовна, вас, представителей Министерства обороны, с которым я вхожу в эту комиссию. Спасибо огромное за приглашение от имени наших евангельских, протестантских общин России. Это тысячи-тысячи общин. Я очень благодарен митрополиту Кириллу за дружеское отношение. Я очень благодарен вам, генерал-полковник, что вы держите руку на пульсе. Я могу сказать, что, вы знаете, вот у нас здесь присутствует наша прекрасная э, руководитель фонда «Проект» или же проект «Жить». Татьяна, просто поднимись. Вот. Только в этом году четырнадцать автомобилей ушло туда. В этом году огромное количество, это только одна единственная организация. Колоссальная работа в серой зоне, за ленточкой, с две тысячи четырнадцатого года. И Евангельская церковь, христианская евангельская церковь, у меня есть доклад, я не буду его читать, я просто вам передам его. И э, Евангельская церковь, она со своим народом. У нас огромное количество военных э, наших офицеров, которые служат в российской армии, и которые там служат, и которые здесь служат внутри страны. И для нас огромнейшая честь. У нас много людей, офицеров, которые вышли в отставку, они пастыри или в запас, я не знаю, как там правильно говорить на военном лексиконе, но они рвутся быть военными священниками.
Насправді потрібно бути сліпими і глухими, або дійсно бути запроданцями, щоб бачачи, що це за люди, з ким вони дружать і що вони роблять, і незважаючи на це, приймати їх в своїх церквах, вітати і пускати за кафедру.
Тепер ми розуміємо, який насправді вигляд має Лаодикійська церква. Жалюгідний вигляд. Написано, а що ти лі теплий, і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст, так говорить Господь. Бо ти кажеш, я багатий з багатів не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Прости нас, Господи, що дозволили беззаконню панувати в Твоїй церкві. Друзі мої, для того, щоб наші молитви були почуті там, на небі, існує проста Божа умова, і вона досі не змінилася. Бог спочатку зважає на наші діла, а потім на наші слова. І саме про це йде мова у тексті з книги пророка Ісаї, який я вже цитував. Навчіться добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого. Це сьогодні Україна. Обороняйте сироту, їх мільйони в нас сьогодні, заступайтесь за вдову. Чинить сьогодні Росія добро? Шукає вона правди? Цього і близько немає. То про які тоді відповіді на молитви може бути мова? Але проблема в тому, що ці беззаконники гріховно впливають і на інших людей. І кожен, хто підтримує якимось чином цих беззаконників, він таким чином стає з ними заодне. Ви розумієте це чи ні? І він закриває для себе від Господа відповіді. В посланні до євреїв в дванадцятому розділі написано: пильнуйте, щоб ніхто не залишився без Божої благодаті, щоб якесь гірке коріння, подібне шатрову, пустивши паростки вгору, не наробило заколоту, та щоб не заразило багатьох, щоб не було ніякого блудника чи нечистивця, як Ісав, що за одну лиш страву запродав власне первородство. Це зробили сьогодні російські пастори, запроданці. Як влучно сказано, ніби для нашого часу. Блудники і нечистивці своїм нечестям отруюють інших людей і роблять їх недієздатними. Саме тому необхідно віддалятися від таких людей, не пускати їх на свої молитовні сніданки, в свої церкви, бо вони безчестять ім'я Господа своїм життям. Так, я погоджуюся з вами, що ця тема актуальна також і для України. Я цього ніколи не приховував і не заперечував. Вона актуальна також і для українських церков, і наших, зокрема, молитовних сніданків. Присутність беззаконня завжди шкодить. Через гріх і беззаконня лише однієї людини може постраждати ціле оточення. Недаремно написано, що мертві мухи роблять масть мировара смердючою і гнилою. Трохи дурноти може переважати і честь. Подібно цьому страждає і тіло церкви. Лише через одну мертву муху, яка там опинилася, лише через одного духовно хворого члена церкви. Всі страждають.
Про це в посланні до Коринтян написано зрозуміло. Та Бог створив наше тіло так, щоб більше шани було тим частинам, які потребували того, щоб не було розбрату в тілі, а щоб всі частини однаково дбали одна про іншу. Коли одна з них страждає, то й усі інші страждатимуть. Коли одна в пошані, то й усі інші радіють з нею. Цей вираз, та й усі інші страждатимуть, має як позитивний, так і негативний зміст. Ми можемо співпереживати один за одного, але ми можемо і страждати через гріх лише одного негідного, зіпсованого члена церкви. Візьміть, до прикладу, лише тему цього молитовного сніданку в С Ш А. Туди поїхала, ну, припустимо, всього лише одна путінська гнида, а постраждала репутація всієї церкви. Ви розумієте, як це працює? Франклін Грем всього лише віртуально привітав путінське кодло, а люди кажуть, тепер немає кому вірити. Ви всі такі. Ось так це працює. Будь-який гріх, будь-якого члена церкви негативно відгукується в житті кожного члена церкви, псує репутацію всієї церкви. І до того ж закриває для нас небо. Хто читає Біблію, звісно ж, пам'ятає історію про Ахана, записану в книзі Ісуса Навина. Написано: Ахан, син Кармія, сина Завдієвого, сина Зарахового, Юдиного племени, узяв із заклятого. І що відбулося? Запалився Господній гнів на всіх Ізраїлевих синів. Зауважте, закляте взяв один, а Божий гнів на весь народ. Саме тому жити з гріхом і беззаконням дуже небезпечно. Я не знаю, що ви робитимете там, в С Ш А, з п'ятою путінською колоною. Але щось треба з ними робити, чи ні? Треба. Але я думаю, що дійсно справедливо спочатку почати з власних сердець. Це справедливо. Помолитися на початку молитвою сто тридцять восьмого псалму про себе. Випробуй, Боже, мене, пізнай моє серце, досліди мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. І не просто помолитися, але дозволити Господу реалізувати це в нашому житті. Забрати нас зі злої дороги, якою ми йшли, і зробити нас спроможними чинити добро, чинити правосуддя і справедливість. І знаєте, що тоді трапиться з нашими молитвами? Коли ми почнемо практикувати добро? Про це теж написано у пророка Ісаї. І станеться, поки покличуть, то я відповім. Вони будуть ще говорити, а я вже почую.
Ось виявляється, що тоді трапиться. Ще не буде слів на наших вустах, а відповідь Божа вже прийде. Ось яка тоді буде комунікація з небом. Скажіть, хіба воно того не варте? Варте. Як би я хотів, щоб такі люди представляли народ України на молитовних сніданках. Люди, на чиї молитви Господь відповідає, що в процесі їхньої молитви. Господи, допоможи нам стати саме такими людьми.